Слава Ісусу Христу, Отче, підкажіть, чи можна сповідатися, причащатися жінці, яка живе після розлучення у незареєстрованому шлюбі? Дякую. Та сповідатися можна, а покаятися не можна. От, наприклад, злодій, так, який живе за рахунок того, що краде, приходить до сповіді і питається священник, які гріхи? А він каже, краду, отче, трохи. Обіцяєш поправитися? Він каже, ні, та ну то як обіцяю, ну це мій спосіб заробітку, я цим живу. Я, ну як я можу обіцяти покаятися? Або навіть якщо він і покається, скаже, так, каюся. І зразу встав з сповіді і розуміє, що він знову буде цим займатися, бо він цим живе. Ну то до чого та сповідь? Таке саме і це. Прийшла до сповіді і каже, жию з незаконним чоловіком. Ну і отець каже, ясне діло, що треба це діло поправити, не роби так, обіцяєш, жалієш за те, що так робила, так, обіцяєш поправитися так. І знову йдеш до того самого незаконного. Ну, неправильно. Треба узаконити ті відносини. Узаконити ті відносини, і тоді е, можна говорити про, про сповідь.